Всім привіт! Ви на каналі NataliEva про манікюр, і моє перше відео з списку відтворення для новачка – це знайомство.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі NataliEva. Мене звати Наталя і я майстер манікюру з шестирічним досвідом. Мій YouTube канал заведений ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я тільки починала свою діяльність в сфері манікюру. Я завела YouTube канал і дивилась дуже багато різних відеороликів, відеоуроків інших майстрів, щоб зрозуміти конкретно, чи подобається мені дана сфера, чи не подобається. Взагалі, весь мій манікюр почався насправді з YouTube каналу. Я пробувала вчити польську мову, і мені десь підтягнулось одне відео на польській мові про манікюр. Я так подивилась, думаю, цікава професія, можливо, мені спробувати. І вже з конкретно цього відео почалась моя діяльність в сфері манікюру. Моє сьогоднішнє відео – це початок так званого списку відтворення. Я вирішила е, скласти такий список відтворення, відзняти список відтворення і закидати певні відео по певних позиціях, по певному плану е, для вас сюди на YouTube, щоб вам було більш зручно. Мій список відтворення буде називатися «Для новачка». І, власне, перший пункт даного списку відтворення – це знайомство. Про що, власне, мій канал? Мій канал про манікюр. Але я не позиціоную себе як курси манікюру чи як якийсь відеоурок. Ні. Мій канал – це конкретно канал, на якому я безкоштовно ділюсь своїм досвідом, тими навичками, які я здобула за шість років роботи. Тому ми розберемо кілька певних пунктів в даному списку відтворення. Він дуже добре підійде для новачків, для дівчат, які починають свій шлях в сфері манікюру, так як колись починала я. Ми розберемо різні моменти, і якщо так можна назвати, розберемо більш такі моменти, які розбирають на базових курсах манікюру. Я постараюсь поділитись з вами всіма такими знаннями, які у мене є, і щоб ви розуміли для себе, чи ну, вам підходить дана сфера, чи не підходить.
Ну і, власне, перша тема мого списку відтворення для новачка – це знайомство. Я піду по такому плану, який дуже нагадує базові курси манікюру. Тому ви спочатку <laughs> знайомитесь з людиною, яка вам буде викладати. От, а я хочу, щоб ви познайомились зі мною, щоб ви знали, як я виглядаю, а не чули тільки мій голос. Отже, я Наталя і я майстер манікюру. Даний список відтворення допоможе вам зрозуміти, чи це дійсно ваша сфера манікюру, я, чи це дійсно ваша сфера діяльності. Я спробую виділити деякі нюанси, деякі нюанси, які були такими важкими в моїй роботі і залишаються важкими до сьогодні. Я не можу виділи, ви, якби вирішити дану проблему, і тому ем, хочу вам розказати, щоб ви розуміли, якщо ви десь стикнетесь з такою проблемою, чи ви зможете з тим миритись. Тобто я не вирішую ці проблеми, а просто з ними мирюсь. І отак працюю вже шість років. Значить, як почалась моя діяльність в манікюрі, я вже говорила з коротенького відео на польській мові про манікюр. Далі були наші такі відомі блогери, як Маша Кріейт, Наталя Голох. От я дивилась їхні ролики, але зрозуміла, що мені потрібні базові курси, і я пішла на базові курси. Я пішла на базові курси. Після своїх перших взагалі базових курсів я дуже швидко і дуже легко знайшла роботу. Можу вам порадити, що коли ви шукаєте роботу, то однозначно потрібно телефонувати, а не набирати повідомлення. І насправді перша людина, котрій я зателефонувала, от, е, вони мене взяли на роботу. Іншим, з ким я переписувалась в повідомленнях, то мені щось не підходило, то їм щось не підходило. Відповідно, ми одне одного не могли знайти, як то кажуть. Але коли я зробила телефонний дзвінок, тут же записалась на співбесіду і почала працювати в салоні краси. Спочатку було дуже тяжко, тому що було дуже, ну, мало роботи, мене ніхто не знав. І взагалі, якщо чесно, манікюр – це така робота, якщо ви емоційно, морально підійдете вашій клієнтці, повірте, вона ваша, вона нікуди від вас не піде.
Я робила не дуже добрий манікюр, хоча на цей момент у мене було вже дуже так багато клієнтів, збільшувались клієнти поступово-поступово, і буквально за три місяці я назбирала свою класичну базу клієнтів, які, в принципі, деякі з них залишаються до сьогодні зі мною. Тобто ходять до мене на манікюр вже п'ять, майже шість років. Власне, на рахунок YouTube каналу я не думала сама ніколи. Мені радив мій чоловік вже давно-давно-давно, чуть не з першого року моєї роботи, відкривати, створювати YouTube канал і робити там якісь свої відео. Тому що мені дуже подобалось, власне, робити якісь класні дизайни, робити нігті і це все знімати. Ну, мені подобалось, мені подобалась фотозйомка, хоча коли дивлюсь вже на свої старі фотографії, свої старі відео, це просто, ну, капець, але, ну, знову ж таки, люди ходять. <laughs> Я не розумію, як тоді е, я вважала, що це було гарно, хоча, знову ж таки, я не кажу, що я зараз роблю там е, просто супер, просто супер класний манікюр, але роблю краще, ніж робила колись. Тобто це все в процесі. Ви набиваєте руку, ви дізнаєтесь якісь новинки, е, з якими вам легше і краще працювати, і, відповідно, удосконалюєте свою роботу. Плюс там додаткове навчання. Знову ж таки, манікюр – це не є професія, яку ви один раз здобули, і все, і ви вже назавжди, я вже все знаю, більше нічого не потрібно. Тут розвиток шалений, конкуренція шалена. Але, знову ж таки, у мене є знайома майстер манікюру, і моя клієнтка до неї колись ходила на манікюр, і їй не подобався, як моя знайома робить їй манікюр. Тим не менше, в моєї знайомої повний запис, в неї дуже багато клієнтів. Тобто, я хочу вам сказати, що навіть якщо спочатку у вас щось не виходить, але клієнти все одно до вас ходять, значить ви їхня людина, не потрібно опускати руки. Просто вчіться, практикуйтесь і все буде. І ще хочу наголосити на тому, в шапці профілю мого, в шапці YouTube каналу, там є написано, що мій канал – це не курси манікюру. Я, звичайно, за здорову конкуренцію, я, звичайно, за здоровий глузд, за хейтерів, за всіх, кому що подобається, кому не подобається, ну, всі ми різні люди. Я досить Добре відношусь, як то кажуть, до критики, тому що критика – це завжди м, якийсь такий поштовх для того, що тобі потрібно допрацювати. Тобто ти дивишся на себе, на свою роботу з одного боку, але якась людина інша підходить на твій канал і там чи до твоєї роботи і м, бачить там якісь такі дефекти. Ми завжди всі, в принципі, е- ну, ми такі люди, ми прикрашаємо все-таки свою роботу, яку ми робимо. І дуже мало є людей, які дійсно можуть оцінити свідомо, об'єктивно свою роботу, там, що там не так. І коли є якийсь ось такий м, коментар по типу там допрацюйте те чи допрацюйте те, мені це подобається, тому що ну, це безкоштовне навчання. Мені вказують, на що мені потрібно звернути увагу. І з такими коментарями ти можеш покращити всю свою роботу. От, і, власне, мій канал – це канал про мій досвід. Я просто хочу з вами ділитись своїм досвідом. Тим, що я знаю, чого я навчилася за шість років, якимись такими маленькими детальками, які в свого часу мені б допомогли зекономити трохи коштів, покращити швидше свою роботу, вирішити якусь проблему з клієнтами. Тому не розцінюйте мій канал як якісь відеоуроки. Просто відноситесь до мого каналу, ніби ви говорите з подружкою чи ще щось. Я не інструктор і не виставляю себе як інструктор. І хочу, щоб це всі зрозуміли. На завершення хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую вам всім за актив на моєму каналі. Сподіваюсь, вам сподобається цей список відтворення. Я постараюсь якомога швидше завантажити всі відео на YouTube канал, але це не буде одномоментно на початку. Вже коли <laughs> будуть всі відео, тоді для наступних людей це буде дуже зручно, тому що вже будуть завантажені всі відео. Але оскільки я починаю сьогодні, то сьогоднішнє перше відео – це, власне, знайомство. Тож, підписуйтесь, щоб не загубити мій канал. І якщо вам дійсно цікаво, ставте свої вподобайки, пишіть, якщо щось не так. Можливо, у вас є якісь побажання, які б відео я для вас зняла. Все пишіть мені в коментарях, я по можливості буду це все робити. Всім дуже дякую. До побачення!